Привіт! Мене звати Oleksandr Nebava, я весільний ведучий. Зараз вам розповім про найнеобхідніші весільні послуги. Так, існують певні товари та послуги, без яких практично не може обійтись кожне весілля. Звичайно, ви на ваш власний розсуд можете чогось позбутись та не обрати, але я б не радив викинути ось такі речі. Весільна сукня та костюм нареченого. І, звичайно, відповідне взуття для цього одягу. Куди без весільних обручок? Послуги фотозйомки, послуги відеозйомки, весільна флористика, починаючи з весільного букету та бутоньєрки. Його величність ресторан, куди без нього, послуги музикантів або діджея, послуги ведучого, ну і, звичайно, кульмінант вашого вечора – весільний торт. Підписуйся на мій канал, тут багато корисного про весілля.